Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 3 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди, і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 2 буде 1, 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.